Всім привіт! Ось у нас вчора був, була зима, а сьогодні вже повністю весна. Вже снігу майже немає. Залишки тільки залишились і все. Вчора було не до снігу. Думала, що сьогодні закидаю в теплиці розсаду сніжком, але вже нема чого закидати. <laughs> Сніг вже розстав. Будемо чекати слідуючого. <laughs> Да. А ну, пробуй.
Всі, всі, всі люди кофе п'ють отакими, а ми отакими, по, по піввідра. Зато, зато добре.
Зато смачно.
Зато напитися можна. Тільки проснулися, на вулиці сонечко, теплиці пооткривав і давай пить кофе.
Пробуй.
<laughs>
А ну, пробуй.
Ну, що я можу сказати? Я не великий такий гурман, там розбираю щось. Ну, добре, добре.
Так, ну а я люблю зі сливками. Дай ложечкою розколотю.
Воно і так добре, без сливок. Добре. Приятний такий вкус, ніжний, хороший.
Ну і так, сьогодні поговоримо про такого шкідника, як совка. Хватить нам байдики бить. Будемо <laughs> далі вивчати шкідників, щоб вони нам не дошкуляли навесні, щоб ми були, так сказати, підготовлені і знали нашого ворога в лице. Совка – це на українській мові нічниця, родина нічних метеликів. Це метелики різного кольору, в основному літають вночі. Совки налічується десь до двадцяти п'яти тисяч видів. Майже на кожній культурі совка присутня, не майже, а на кожній. І в основному от на полуниці і на огородніх культурах у нас пошкоджує совка, яка підгризаюча, яка підгризає корінь або ж сердечко у полунички. І також листогризуща совка, яка пошкоджує листя. В основному на полуниці є, яка підгризає корінь, прогризає такі ходи прямо в сердечку, і рослинка гине. І ще є совка, яка гризе листя.
Восени совка окуклюється і йде в ґрунт, і зимує під залишками, трав'янистими всякими залишками рослин. Може зимувати також під корою совка. Совок дуже багато видів, я вже говорила, їх дуже-дуже багато, вони різного кольору є. І совкою, яка підгризає корінь, от іменно корінь, з нею, з нею дуже важко боротися, тому що її важко дуже взяти. Вона знаходиться, вона прогризає. Ця гусеничка виходить і прогризає саме стебло, от вгризається туди і робить там ходи. Тому, коли бризкають від совки, то стараються бризкати прямо в кущ туди, всерединку, щоб, щоб дістати цього шкідника. Бризкають децисом, такий самий, самий е, е, діючий препарат, е, який діє на всі види совок, і на підгризаючих, і на листогризущих совок. Дуже хорошо діє. Також в цілях профілактики сиплять, вірніше, бризкають ґрунт хлорною ізвістю. Є така спеціальна хлорна ізвість, яку розводять і бризкають ґрунт, обробляють ґрунт. І також хорошо діє проти совки прополка, рихлення, прибирання бур'янів, щоб не було, ну, щоб були плантації в хорошому, чистому вигляді. Тоді, звичайно, шкідника буде менше. Ну, а проти листогризущої совки, звичайно, боротися трішки легше, тому що вона поїдає лист, сама гусеничка. На нього діє і актелік на таку, на гусениці, на листогризущі, тому що це листогризущі. А от актелік діє на от сосущих шкідників і листогризущих. Із біопрепаратів можна використовувати бітоксибацилін. Це від листогризущої совки, яка кормиться листям.
Е, та, що кормиться листям, вона вигризає із нижньої сторони листочка, вона сидить і прогризає такі дірочки на листі, от прямо із, е, під такою з-під жилки, яка знаходиться на нижній стороні листочка. От вона її підгризає і е, різної форми такі дірки прогризають. Я думаю, кожен бачив такі дірки, але ж не тільки совка такі дірки робить. Ми ще поговоримо далі про інших шкідників, які теж роблять такі дірочки. Але її можна побачити на нижній стороні листочка. І, звичайно, не треба недооцінювати цього шкідника. Хоча дуже часто ми попадаємо своїми, своїми першими обробітками від кліщика, від широкого спектру дій шкідників. І буває, що вона гине від цих препаратів. Так що всім миру, добра, всього найкращого. І все буде Україна. У нас зовсім вже весна, бачите. Від вчорашнього пейзажу абсолютно нічого не залишилось майже. Тільки де, де-інде такі островки <laughs> сніжку, остальне все розтануло. Але це добре, тому що в землю йде волога, яка знадобиться нам навесні. Е, народні синоптики прогнозують нам дуже засушливе літо, ну побачимо, що далі буде. До побачення!